Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла така велика, приїхала посилочка збірна з AliExpress. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що до нас прийшло. Так, ось такий трек номер для продавців. Ну і для AliExpress, якщо чогось не буде. Так, будемо брати потрошки та й дивитися, що нам прийшло. Ось такий трек номер. Так. Ну, коробка не пережила, а як товар не знаю. Зараз будемо бачити. Ось. Ну, випрямити можна, товар не пошкоджений, як так сказати. Перевірити зараз не можу, а вже як при монтажі відео напишу, чи робоче, чи все гаразд. Ось такий нічничок, квіти. Ось такий прикольний. Так. Так, є. Наступна посилочка. Ось такий трек номер. Це, здається, навушники мають бути провідні. Я так, якщо не помиляюсь. Ні, це не навушники. То ось така USB LED лампа на 6 світлодіодів. Ось така. Звичайно, простенька, недорого вийшла за монетами пару центів. Так, є. Є така штука. Так. Наступний трек номер. Ось такий. Далі коробка у хлам.
Так, аналогічна має бути лампа. Вірніше, нічничок. Ось такий. Ну, нічничкові нічого нема. В принципі, все гаразд, робочий. Ну, не знаю, чи робочий, це все буде в описі, я напишу на відео, чи робочий, чи все гаразд. Ну, скріншот поставлю фотки із продавця, як він світить, побачите. Ось так. Є така штучка. Так. Наступний. Наступний трек номер ось такий. Ще одні квіти. А тут дали, бачите, ось такі. Але вони мають бути з датчиком руху, але я щось тут датчика руху не наблюдаю. Так, одна і друга ось така. Взяв всього трошки на продаж. Подивлюся, може, такий товар людей зацікавить. І тим паче, що він недорогий. Так, є. Не будемо на тому зациклюватися, все напишу, все скажу, чи все працює. Так, щось тут так замотане. Ось так. Номер трек номер для продавця. Так. У матраці. Так. Так, так. Що там? Що то так у матраці замотали? Перший раз бачу, щоб такі лампочки. Ну, тут їх 4 штуки. Теж вийшли вроді по 15 гривень.
Отакі 4 штучки. Я не буду витягувати, в принципі, всі тут знають, що це таке. Ось такі о, як то кажуть, LED світильнички від USB. Так, наступне. Ось такий трек номер. Теж запаковано як. Ну, бачите, дешевий товар пакують гарно. А деякий дорогий товар як-небудь і виходить, що так, повитягувати то сама проблема повитягувати. Ось такі нічнички. Прийшло 3 штучки, має бути 4, але я замовляв їх якось одного того самого продавця, тільки окремо, і вони відправили, бачите, різні. Є ось такий оранжевий. З датчиком руху включається, коли ви проходите повз нього. Ось такий. У розетку запхали, нічник супер. Так, оранжевий є. Теж недорого обійшлись. Копійки, як то кажуть. Так, оранжевий, синій. Так, хочу трохи швидко, аби вам не набридати, як то кажуть. Білий і білий, от бачите, білий. Ну, все, я думаю, гаразд, якщо щось не буде не то, то я напишу у відео. Так, наступна посилка. Наступна посилочка вже зменшується, ось така.
Дивіться далі. Далі, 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 натискай педалі, як то кажуть. Ось така велика лампа. USB LED. Від павербанку, від ще чогось, як нема світла, супер. Так. Так, ще що прийшло нам? Ось. Ось такі маленькі лампи. Дивіться, такі малесенькі лампи на батарейках. Три міні-пальчикові батарейки на них ставите, і вони світять. Все напишу в огляді, кажу в огляді в описі, або на відео напишу, чи робочі, чи все гаразд. Так. Ну, прийшло такі дві штучки. Одна біла, одна синя має бути. Так, біла, синя. Ось такі вон. Ціну напишу на відео, бо вже не пам'ятаю. Так. Так. Ось таке щось прийшло, я вже не пам'ятаю, тут купа всього. Так. Що тут так замотано? Ага. То замотані навушники обійшлися мені в 70 центів. Якийсь магазин давав купон, я зайшов дивитися там на все ціни космос. А якраз вони були щось 130 гривень тому на магазині. А мені вийшло воно за 70 центів. Чи навіть менше, ніж 70 центів. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, не буду вам брехати. Ну, менше долара, точно, десь 70 центів вони обійшлись мені. Ну, теж напишу на відео, чи робочі, чи все гаразд. Прості провідні навушники. Як то кажуть, може й дешман, а може і нормальні.
Так. Ще якась коробка. Так. Ось такий трек номер. Ну, упаковують, мама дорога, я вам скажу. І цей світильничок за пару центів упаковують дуже прекрасно. А щось дороге, як-небудь, от я казав, червоний прийшов. А щось дороге, то як-небудь. Так. Наступна посилка. Ось така. Це мене просили замовити. Так. Універсальний мішок для пилососів. Samsung, LG, Panasonic і так далі. Посилання на продавця буде в описі. Ціна обійшовся він мені близько 100 гривень. Так. Ну, другий я так само думаю, що то то саме. Так, тут два однакові. Зациклюватися на них ми не будемо. Продовжуємо. Ось така коробочка. Так, а ну чекайте, може я трошечки їх підведу ближче. Ось так. Тепер трошки менше можна. Так. Трек номер є і є. Ага. Ще зарядник Hoco прийшов на 30 Вт. Обійшовся він мені у 80 гривень. З купоном і з монетами.
Так. Ось такий 30 ватний зарядничок. Розпаковувати не буду. Звичайний блочок на Type-C є і на звичайний USB-A. Ось такий то я взяв теж на продаж, оскільки я вже маю. Так, обійшовся він мені 80 гривень. Я це точно пам'ятаю. Так. Так. І все. Послідня посилочка. І більше вас не мучити не буду. Так. Ось. Ось такі о лампочки USB. Щось мені вийшли вони чи за 17 гривень, чи за 18, 5 штук. 5 штук. Так, 5 штук. От, поставте 5 зірок. Якщо всі робочі, поставлю однозначно, бо за таку суму за 17 чи за 18 гривень я ніде не куплю. 5 штучок. Білого кольору світ. Не жовтий, а холодний білий колір. Так, ось такі посилочки сьогодні прийшли до мене. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, це допомагає поширенню і розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!